Ситуації, які зараз відбуваються в нашій країні, не впливають на кількість годин, які дитина працює на певному уроці. Тобто, якщо дитина є в школі, лунає повітряна тривога, централізовано всі класи спускаються в укриття і продовжують навчальний процес на тому уроці, на якому вони працювали в момент самого сигналу тривоги. Ми не відпускаємо наших учнів не під розписку, не під домовленостям з батьками, не за особливою потребою під час повітряної тривоги додому чи в будь-яке місце. Ми розуміємо, що фактично ми є відповідальними особами за життя, здоров'я і безпеку наших дітей. І ми маємо виховувати відповідальне ставлення до свого життя у кожної дитини.